Їх чекали ще з минулого четверга і нарешті зустріли. 13-й батальйон приїхав на дембель. Рідні й друзі збираються на Красній площі з вечора. Час прибуття знову раз за разом затягується. Прапори, квіти, смаколики й сльози радості підготували для захисників мами й дружини. Волонтери з Козельця воякам привезли теплий каравай, тільки з печі.
І вже давно ми їх ждали, і давно і коровай спікся, і все, і вже затяг, а їх нема.
Поки кохані в дорозі, дівчата розмалювали для бійців прапор. Кажуть, після цілого року чекання кілька останніх годин тягнуться найдовше.
Писали 13-й окремий мотопіхотний батальйон з поверненням. Ради такого можна чекати.
І нарешті о 3-й годині на площу виїжджають автобуси з військовими. Бійці вдома. Хлопці явно не очікували такого теплого прийому посеред ночі. Виснажені, але щасливі, шукають очима рідні обличчя. Якими словами зустрічати своїх захисників, знають навіть найменші чернігівці.
Героям слава!
13-й батальйон один з перших відправився на передову. Вже 9 травня торік підрозділ був в АТО.
Ми рік служили, з них 9 місяців в зоні АТО, 6 місяців в Луганській області, 3 місяці в Донецькій. Відчуття прекрасні. Ми зробили максимум для того, щоб зберегти, якби, територіальну цілісність і захистити Україну.
Наші воїни вистояли в найтяжчих боях, захищали Вуглегірськ, одним із останніх залишали Дебальцево.
Это хуже пекла, реально. Хуже пекла, ну, ми це пройшли, ми змогли. Ми 13-й батальйон, ми це змогли.
Я уверен, даже перевыполнили. Я уверен, что от нас такого никто не ожидал.
Додому повернулися вояки, які стали до лав Збройних сил ще минулого квітня. Решта батальйону, мобілізовані пізніше, разом з комбатом продовжують нести службу в зоні АТО.